Рада вас вітати на своїй кухні. Завжди з великим нетерпінням чекаю на кабачковий сезон. І ось коли він розпочався, то готую їх майже кожного дня. І сьогодні у мене нова страва, і хочу, щоб ви готували зі мною. Страва дуже корисна і дуже проста, готується швидко. Тож розпочинаємо. Беремо два кабачка середнього розміру. Миємо їх, чистимо, хвостик, носик відрізаємо. А тепер нарізаємо кабачок на невеличкі шматочки. Ось такі кружечки. Завширшки до сантиметра. А коли порізали, присолюємо їх і залишаємо на деякий час, щоб вони пустили сік. Кабачки постояли хвилиночок десять, вони вспітніли, і тепер, щоб нам прибрати цю вологу, вона для нас зайва, ми викладаємо їх на серветочку чи то на паперовий рушничок. А тепер просушили їх зверху. Страва готується доволі швидко і буде гарною закускою, чи то легкою вечерею, а може стати і сніданком. Тож я вам рекомендую її. Тепер складаємо все до миски, додаємо сушеного часнику, приблизно одну чайну ложку. Також кладемо паприку, таку ж кількість. Можна взяти копчену. І тепер ще затрушуємо все це перчиком. Додаємо дві столових ложки олії, рафінованої бажано, можна оливкової, можна соняшникову, це різниці немає. Перемішуємо все це. А тепер беремо деко, застилаємо його папером пергаментним і викладаємо наші кабачки. А тим часом духовочка наша включена на двісті градусів, вона розігрівається, і ми ставимо кабачки і підсушуємо їх хвилиночок десять. Включаю низ верх в духовочці та ставлю їх. А поки підсушуються в духовочці наші кабачки, ми готуємо ще одну складову для нашої страви. Беремо сир кисломолочний, його нам знадобиться двісті грамів. А також твердий сир, у мене моцарела сто грамів. І натираємо її. Роблю це прямо в сир. Сир натерла. Тепер для зручності перекладаю все це в більшу миску. А тепер вичавлюю сюди два зубки часнику, Солимо, а також перчимо. Все це гарно перемішуємо. Можна скуштувати, чи на сіль, на перчик у нас за смаком. Сир у мене домашній, тож він масткенький. Якщо у вас сухенький, можна додати сюди в цю масу сметану або майонез, столову ложку. Все, і тепер залишилось додати лише зелень. У мене кріп, тож я зараз його дрібненько наріжу. Відправляємо до тарілочки, перемішуємо. А тим часом і кабачки наші підсушилися в духовочці. Як ви бачите, кабачки наші в напівготовності, і саме такими вони і повинні бути. А зараз я набираю сирної начинки, приблизно чайну ложку, і накладаю на кожного кабачка. Ось так. І коли сир весь розподілили по кабачкам, можна ще злегка притрусити паприкою. Ну, це, звісно, для тих, хто полюбляє її. Я всіх притрушувати не буду, але декілька зроблю. І все, знову ж таки, ставимо в духовочку на двісті градусів розігріту на десять хвилиночок. І ось наші кабачки доволі швидко запеклися. Будемо їх куштувати. Погляньте, як вони гарнюня виглядають. Апетитно, я би сказала. Поки гаряченькі викладаємо. Страва викладена і будемо її куштувати. Гарно розрізається, пропікся. Для молодого кабачка цей час предостатній. М-м-м. Це дуже і дуже смачно. Кабачок з сиром та зеленню не може бути нічого смачнішого, я вам скажу так. Соковитий сир та зелень придають йому пікантності, тож страва суперова. І легка вечеря може бути, і навіть на святковий стіл його можна поставити. Тож готуйте. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!